Просіюємо чотириста грамів борошна білого, додаємо одну чайну ложку солі, сорок мілілітрів олії і двісті двадцять мілілітрів води кімнатної температури. Перемішуємо і замішуємо тісто, воно липне до рук, але зараз його лишаємо на півгодини, аби воно відпочило. Чистимо яблука півтора кілограми, два, чистимо від шкірки і від серединки. Нарізаємо їх на приблизно одинакові шматочки. Видавлюємо сік одного лимона або лайма, щось цитрусове і зразу, одразу поливаємо. Перекладаємо ці яблука на пательню гарячу, можна трохи додати вершкового масла, щоб не пригорало, сто грамів цукру, чайну ложку кориці. Перемішуємо і чекаємо, поки яблука от, пустять сік, поки вони будуть наполовину готові. В кінці додаємо подрібнені горіхи, сто грамів горіхів. Виключаємо, залишаємо це, щоб остивало. Коли тісто відпочине, розкатуємо його на пергаменті одразу, тонше, як наскільки можливо, тонко. Розтоплюємо вершкове масло, десь п'ятдесят грамів, змазуємо зверху тісто і перекладаємо сюди всі яблука, коли вони вже не гарячі, теплі або остили. Перекладаємо, от, розподіляємо по поверхні тіста і загортаємо з допомогою пергамента. Можна додати ще крохмал сюди в начинку або сухарі, але, на мою думку, це не є необхідно. Загортаємо і перекладаємо на деко разом з пергаментом. Так зручніше і краще. Зверху треба намазати ще маслом і зубочисткою потикати, щоб випустити лишнє повітря. Духовку гріємо сто вісімдесят градусів і на сорок хвилин кладемо туди цей штрудель. Дуже смачно, особливо у гарячому вигляді. Коли остине, можна посипати цукровою пудрою. Ну, я думаю, це класний штрудель, класний рецепт. Приготуйте. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал.